Розпочнемо спочатку із загальної статистики. Загалом з початку року в області сталося понад півтори тисячі пожеж, тисяча з яких припадає саме на екосистеми. Якщо брати квітень місяць, то таких пожеж ми маємо двісті. Загальна площа, знищена вогнем, складає понад двісті гектар. Звісно, наймасштабнішу ми всі вже пам'ятаємо, вона сталася на Золотоніщині. Там через людську недбалість загорівся очерет, через сильні пориви вітру, які ми могли спостерігати впродовж останніх днів, вогонь швидко перекинувся на лісову підстилку. Загальна площа, пройдена вогнем, склала близько ста гектар. На ліквідацію цієї пожежі були залучені максимальні сили та засоби, зокрема, це всі підрозділи Де Ес Ен Ес, підрозділи місцевих та добровільних пожежних команд, також техніка лісових господарств і значну допомогу надавали курсанти Національного університету цивільного захисту. Загалом ліквідація цієї пожежі тривала три доби. Як би не прикро це звучало, але традиційною і незмінною причиною таких пожеж в природних екосистемах залишається людський фактор, людська недбалість, необережність з вогнем. Люди просто не замислюються над наслідками, а якщо додати сюди ще й суху вітряну погоду, то наслідки можуть бути взагалі катастрофічні. Звісно, фіксуються випадки, коли через обстріли займається суха рослинність на відкритих територіях. Це ще додає роботи рятувальникам. Ну, всі ми бачимо, що погода значно змінилася. На зміну спеки прийшли невеликі опади. Рятувальники цьому лише тішаться, адже це свідчить про те, що кількість пожеж значно зменшується. Наприклад, якщо минулі дні у спеку ми мали двадцять-тридцять пожеж, то за вчорашню добу таких пожеж взагалі не фіксувалося. Рятувальники постійно вживають всіх максимально профілактичних заходів, щоб уникнути, запобігти таким пожежам разом із різними громадськими організаціями, волонтерами, добровільними пожежними формуваннями проводять інформаційні кампанії серед громадян, профілактичні рейди, також тісно взаємодіють із лісниками, проводять різні тренування, навчання, аби якомога краще і ефективніше запобігти таким випадкам.